До Дня захисту дітей військовослужбовці Національної гвардії України вирішили задати питання маленьким експертам.
Чому у військових форма зеленого кольору?
Що вони закриваються на це під кущах, що вони могли добре стріляти і не видно їх було.
Коли трава дуже зелена, то тоді одягають дуже зелений камуфляж, а коли трава найбільш така біла, то тоді одягають найбіліший камуфляж.
Чому військові називають один одного позивними?
Це ж військові, це ж не люди прості. Треба називати себе е, як військовими.
Може якийсь там спецназ сидіти у, у кущах і почути ім'я і розшифрувати його і узнати повністю інформацію про нього.
Коли хтось починає заходити в армію, вони мають знати це слово, щоб кликати до себе своїх е, ну, напарників.
А дівчата теж можуть бути військовими?
Так. Ну, є багато жінок у армії зараз у нас. Ну, вони можуть допомагати військовим, теж можуть е, стріляти, ну, там, е, воювати і робити там ще. Да, ще медики можуть робити їсти.
Бути військовим важко?
Так.
А які бувають тварини в армії?
Котики, песики і маленькі цуцики можуть ще бути, і маленькі кошенятка.
Пси, вони знаходять міни.
Котики допомагають милістю, і щоб радувати всіх військових, а песики допомагають, копає лапами і нюхає. Він знає вже запах міни, бо це желізо воно пахне.
Слава Україні!